У Джуринській громаді стартував проєкт із обстеження стану здоров'я дітей шкільного віку «Здорове майбутнє Вінниччини». Відповідне рішення ухвалили депутати Джуринської сільської ради під час чергової сесії. Мета проєкту – звернути особливу увагу на здоров'я дітей, які під час війни, постійних повітряних тривог перебувають у стресі, який позначається на фізичному та психологічному стані школярів. У межах проєкту лікарі, терапевти, ендокринологи, хірурги, офтальмологи, невропатологи та отоларингологи проводять комплексні огляди дітей, аби вчасно виявити можливі проблеми зі здоров'ям школярів.
Це наші діти, школярі, які вже в декількох громадах активно обстежуються командами лікарів. В цей процес залучено і вчителів, і медиків громад з інших лікарень базових. Але це те, що треба зробити в кожній громаді, особливо в тих населених пунктах, які віддалені від центру.
Щодо проєкту Вінницької обласної ради «Здорове майбутнє Вінниччини», то вважаю, що це досить доречне і важливе питання, тому що не кожна сім'я має можливість своїх діток повести у Вінницю чи навіть і в Шаргород до профільного лікаря, який би міг обстежити дитину і дати відповідні консультації. Я вдячна за це обласній раді.
Здорове майбутнє Вінниччини вже впроваджують у Джуринській, Калинівській, Уланівській та Бершадській громадах. У планах поширити проєкт і на інші громади області, щоб кожна дитина мала доступ до якісної профілактичної медицини.